Що з того вийде?
Ми знаходимося на дослідному полі Подільського державного аграрно-технічного університету, де досліджує- досліджується колекція світового генофонду роду Fagopyrum Mill як національне надбання. Колекція, колекція сягає тисячу зразків. Цього року ми посіяли триста тридцять вісім е, зразків мутантів. Е, Колекція налічує вісімнадцять груп: зеленоквіткова, розовоквіткова, чорноплідні, сіроплідні, е, група карликів, група складних суцвіть, група е, крупноплідних, де тисяча насінин має від тридцяти до тридцяти шести грам. Ось, наприклад, даний зразок, скошений у валки, очікує свого висушування, обмолоту і подальшого зберігання. Таких зразків у нас триста тридцять вісім.